Отож, друзі, ParallelChain знову і знову. Сьогодні буде доволі цікава тема і доволі нестандартна, оскільки ми проаналізуємо наступний момент, звідки виникла ідея створення такого проекту. Добрий день, друзі, ми з України, раді бачити кожного на моєму каналі, з вами, як завжди, ваш дружелюбний та просто неймовірний Mr.Atlant. У цьому випуску ми продовжимо вивчати проект ParallelChain із середини. І це, якщо мені пам'ять не зраджує, п'ятий випуск. Якщо більш детально, то ми говоритимемо про наступне: Історія зародження проекту ParallelChain, тобто ми послідовно пройдемося по їхніх стопах. Та інші, власне, моменти розглянемо. Отож, друзі, поїхали. Проект ParallelChain – це відносно нова блокчейн-платформа, яка була створена для вирішення проблем з масштабуванням і безпекою, з якими стикалися інші блокчейн-мережі, такі як Bitcoin та Ethereum. Ідея проекту ParallelChain полягала у створенні високопродуктивного децентралізованого блокчейну, який міг би обробляти величезну кількість транзакцій в секунду без шкоди для безпеки та децентралізації. Ким був створений проект? Проект ParallelChain був створений командою досвідчених розробників блокчейну, які працювали в цій сфері протягом декількох років. Вони усвідомлювали обмеження існуючих блокчейн-платформи і побачили можливість створити щось, що могло б подолати ці обмеження. З метою команди було створити блокчейн, який був би не тільки швидким і масштабованим, але й високо захищеним і стійким до спроб злому. Для досягнення своєї мети команда ParallelChain розробила новий механізм консенсусу під назвою Proof of Identity, тобто POL, який використовує порядкові криптографічні методи для забезпечення власне автентичності транзакцій і цілісності блокчейну. POL працює шляхом перевірки ідентичності кожного вузла в мережі за допомогою цифрових підписів, що практично унеможливлюють маніпуляції з блокчейном або здійснення 51% атаки. А далі я хочу говорити досить цікаву тему – архітектура паралельної обробки. Ще однією ключовою інновацією проекту ParallelChain є його архітектура паралельної обробки, яка дозволяє мережі обробляти велику кількість транзакцій одночасно без будь-яких уповільнень або вузьких місць. Це досягається за рахунок поділу блокчейну на менші сегменти, кожен з яких може обробляти незалежно і паралельно, що значно збільшує загальну пропускну здатність мережі. Ну що ж, тепер я пропоную все підсумувати, адже інформація була вдосталь, отож, підсумок. Я вважаю, що проект ParallelChain є значним, значним, власне, проривом у технології блокчейн і має потенціал революціонізувати спосіб здійснення транзакцій та обміну цінностями в інтернеті. Унікальне поєднання швидкості, безпеки та масштабованості робить його привабливим варіантом для розробників і компаній, які прагнуть створити децентралізовані додатки, здатні швидко і ефективно обробляти великі обсяги транзакцій. Свій вибір я зробив, і це безумовно ParallelChain. Буду надалі допомагати та підтримувати даний проект усіма можливими та неможливими методами. Я б теж вам порекомендував підписатися на даний проект, адже він 100% перспективний, має 100% світле майбутнє і зможе показати нам високий високий ріст на різних біржах, на яких заліститься.
Отож, на цій ноті буду завершити даний випуск, був радий бути вам корисний і зустрінемося в наступному випуску. Бувайте!